Доброго дня, мене звати Галина Сеник, і я заступник директора Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації. З початком повномасштабної війни Україна підтримувала і продовжує підтримувати своїх громадян, які змушені були залишити власні домівки та стали внутрішньо переміщеними особами. Програма підтримки для В П О є однією з найбільшої в соціальній сфері в Україні і в нашій області, зокрема. Велика підтримка внутрішньо переміщеним особам надається в нашій області, зокрема, що з останнього якраз призна... є розпорядження голови обласної адміністрації, де затверджено перелік, його збільшено із сорока семи до п'ятдесяти восьми місць компактного проживання. Також успішно функціонує такий консультативно-дорадчий орган, як Рада внутрішньо переміщених осіб, котра функціонує при обласній адміністрації, а також при усіх районних державних адміністраціях та в більшості територіальних громад. Якщо ми говоримо, і сьогодні тема нашої якраз розмови буде про виплати для, для внутрішньо переміщених осіб і зміни до постанови триста тридцять другої. Трошки по статистиці. Станом на сьогодні, бо взагалі з початку повномасштабної війни наша область, як тилова область, прийняла більше ста п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні в єдиній інформаційній базі про внутрішньо переміщених осіб зареєстровано більше ста вісімнадцяти тисяч таких осіб. І вони підтримують, отримують підтримку з державного бюджету. За березень допомогу отримали десять тисяч вісімсот шістдесят чотири особи на суму близько двадцять вісім мільйонів. А якщо ми говоримо за час повномасштабної війни, то цей розмір перевищив чотири мільярди гривень. З моменту запровадження виплати як швидкої допомоги всім внутрішньо переміщеним особам уряд коригує параметри допомоги на проживання. І до вище вказаної постанови було внесено ряд змін. Зокрема, першочергова допомога має підтримати під час воєнного стану людей, які не мають можливості працювати, доглядають дітей або важкохворих осіб чи осіб з інвалідністю і не мають доходів або мають низькі доходи. Виплати допомагають людині пройти складний шлях пошуку житла, роботи, працевлаштування, також налагодити свій побут в новій громаді. З першого березня була значна зміна в дану постанову для тих осіб, котрі отримують допомогу вже більше шести місяців, дехто навіть отримав рік і близько двох років. Зокрема, автоматично, без додаткового звернення, продовжено виплати для тих осіб, котрі втратили працездатність, для пенсіонерів, осіб з інвалідністю першої та другої групи, тяжкохворих дітей, а також для дітей, котрі стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, а також батькам-вихователям.
Якщо В П О належить до вище наведених категорій і їм не було призначено, таким особам необхідно звернутися до ЦНАПу або в орган соцзахисту за місцем проживання. Ще частина В П О отримає ці виплати після поданих нових заяв на виплату. Це необхідно для того, аби призначення допомоги відбулося з урахуванням складу сім'ї та доходів. Але тут важливо, щоб сукупний дохід сім'ї не на одну людину не перевищував дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це означає, що якщо людина з числа В П О подала заяву на продовження виплати, кошти їй будуть зараховані до кінця місяця у разі наявності права на такі виплати. Ніяких додаткових дій вчиняти не, не, не потрібно. Е, звертаю увагу, що розмір допомоги залишився той самий, тобто для працездатних дорослого населення дві тисячі, для дітей та осіб з інвалідністю три тисячі. Ну, для прикладу, якщо ми маємо сім'ю з чотирьох осіб, двоє дорослих, двоє дітей, тобто це буде сума десять тисяч в місяць на кожну, на, на одну сім'ю щомісяця. Чергове внесення змін до постанови було двадцять другого березня, і воно зумовило ще низку, низку змін для осіб, котрі матимуть право на отримання виплат ще впродовж шести місяців. І щоб уникнути різночитань, різних тверджень, постанова чітко передбачає, що крім інших мають право на продовження допомог ще на шість місяців такі категорії людей, як особи, котрі не мають інвалідності, але мають тяжкі форми захворювання і їм не встановлена інвалідність, та родини, в яких вони проживають. Діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі самі, діти тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. І, як я вже говорила швидше, якщо сукупний дохід на одну людину, сукупний, сукупний дохід сім'ї на, на одну особу не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, то е, наступна категорія осіб має право на такі виплати. Зокрема, особи, які доглядають за дитиною до трьох років, або дитиною, яка потребує догляду до шести років, сім'ї, що мають дітей до вісімнадцяти або двадцяти трьох років, які є студентами денної форми навчання, особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, студенти, які звертаються самостійно віком до двадцяти трьох років, особи з інвалідністю третьої групи і сім'ї пенсіонерів. Крім того, право на продовження допомоги на додаткові шість місяців також отримали старші особи старші за п'ятдесят п'ять років. Також продовжено період подання заяв за, на перепризначення виплат для В П О до тридцятого квітня цього року. Отож, люди, котрі звернулися в квітні і мають право на таку допомогу, їм буде повернені кошти за березень і за квітень і виплачені до кінця квітня. З наступних місяців, тобто якщо людина звернулася в травні чи в червні, допомога буде призначена з місяця звернення. Тобто, якщо ми в травні, значить з травня, в червні з червня.
Е, Також звертаємо увагу, що протягом е, двох місяців після призначення допомоги В П О, які не працюють, не доглядають за дітьми чи особами з інвалідністю, мають сприяти своїй зайнятості, тобто стати, бо саме мати працю або стати на облік в центр зайнятості для, для пошуку праці. Е, В цілому, станом на сьогодні, е, звернулося вже для перепризначення допомоги е, близько п'яти тисяч осіб, і більше сімдесяти відсотків заяв вже опрацьовано і будуть приз-, перепризначені ці допомоги. Ще тридцять чотири відсотки, ну, тридцять, більше, ну, близько тридцяти відсотків заяв знаходяться на опрацюванні. Е, Що ще такого важливого, хочу сказати, що знову, знову запрацював застосунок е, «Дія», в котрому можна е, отримати е, довідку В П О і також, е, не, не приходячи в ЦНАП чи в орган соцзахисту, можна призначити допомогу. Але е, ця функція для тих, хто звертається вперше за довідкою В П О і хто звертається вперше за е, такою допомогою. Цей сервіс е, суттєво е, сприятиме тому, що людині не потрібно тратити час, йти в ЦНАП чи, чи, чи кудись, в- все е, гарно цей сервіс е, працює і підтягує всю не- необхідну інформацію для того, щоб пришвидшити призначення і зменшити е, три- тривалість на обробку е, документів. Дякую.